Прочитала заклики перекривати дорогу в Полтаві з вимогою повернути світло, дати більше світла. Пам'ятаєте мультик «Качині історії», там, де Скрудж Макдак мав велике сховище із золота, і він там і плавав, і ниряв, і так в рот набирав, і так золотом плювався. От мені здається, що от в фантазії деяких людей є оця така магічна кімнатка, в якій дуже багато світла. І от є якісь люди, які в цьому світлі от просто купаються, а решта, а решта його не отримує. І от оцей мітинг, я так розумію, за те, щоб теж дали доступ до цієї кімнати. Ну, <laughs> давайте повернемося до першопричин. Світла в Україні немає, бо Росія цілеспрямовано обстрілює інфраструктуру, щоб люди сиділи без світла, без тепла і виходили на вулицю, на мітинги. Так? Ну от ви якраз робите чисто по тій російській методичці, як вони і хочуть. Нас обстріляли вчергове, світло відключили, бо розбомбили. І ви вийшли на вулицю. Росія, о, це працює, значить, треба бомбити ще сильніше по електромережах. Вони знову починають десь бомблять, бомблять, розбомблюють ще штук п'ять теплоелектростанцій. Люди знову виходять на вулиці. О, це працює, так давайте взагалі все розбомбимо. Ну, ви ж дієте так, як росіяни від вас того хочуть. Говорила сьогодні, спілкувалася. Електрики немає, не того, що Росія обстрілює. От Росія обстрілює, вона взагалі ні при чому. А того, що Україна продає електрику. Єбанутися, просто єбанутися. Кажу, а кому вона її продає? Кому вона її продає? От скажи, якій країні? Не знаю, за кордон. Ні, ти мені скажи, в яку країну Україна продає електроенергію. Того, що навіть та сама Польща, яка нас уже не любить, яку ми задовбали, навіть та нам зібрала кошти і присилає електрогенератори. І що? І якщо виявиться, що Україна в цю Польщу продає, наприклад, електроенергію, це буде величезний скандал. Ну і Польща її не купить, тому що це на державному рівні. Це не контрабанда цигарок, що її можна із-під поли. Це якісь державні контракти на електропостачання мають бути. І якщо їх зараз ніде ще в інтернеті не всплило, то їх, навірно, нема. Ну, неможливо електроенергію продати непомітно. І якби ми продавали в якусь країну електроенергію, то воно б десь сплило. Ну, от воно десь сплило. Але навіть ті, хто оруть, що ми продаємо електроенергію, тому у нас в хатах темно, вони не знають країну. От просто скажіть мені, в яку країну ми продаємо електроенергію, якщо ви точно вже знаєте, якщо вам уже точно сказав ваш сусід, який, у якого сусід сусіда працює в ДТЕКові, що ми її продаємо, скажіть, в яку країну. Ну, ну що в цьому важкого? Так ви ж не кажете. Ви не кажете, бо ви не знаєте. А ви не знаєте, бо фантазія, ну от просто якось легенду поміняйте, щоб було мені ясніше. Люди ж, по-перше, вони виходять не скільки задайте нам більше світла, скільки вони ж виходять ще ж за справедливість.
Ну, я розумію, я що не людина, що я бачу, що сусідський дім горить. Сусідський дім горить, а мій не горить. І це несправедливо. І люди виходять не те, що дайте нам світло, а просто відключіть сусідський будинок. Ну, це дуже цікава риса характеру. І вона притаманна усім українцям. Ну, але ж теж вчора, ну, ви ж не дивитеся комісії міської ради, а я дивлюся по роботі. І там теж піднімається це питання. Чиновники теж дураків там куча. Чого ви не відключите, чого той дом горить, а цей не горить. Їм пояснюють Полтаваобленерго, що його отак просто так взять, перерізать, відключить чи рубільник вирубить невозможно, бо там комунікації йдуть під землею, і щоб цей будинок відключити, треба розрити землю, по якій ви ходите, оцей тротуар, і щоб перекрити оце електропостачання. Або приставити до кожного будинку по людині, яка буде оцей рубільник вирубать, врубать, вирубать, врубать. Оце людина буде цілий день тільки оцим займатися. І це, ну, це якось неефективно, енергозатратно, тому цього ніхто не робить. Ну, давайте ж, якби, я не знаю, ну, горить уже світло в цьому будинку, бо його неможливо від'єднати, його неможливо, його можна від'єднати тільки разом з лікарнею. Ну от, от уже горить лікарня і горить сусідський будинок, бо вони от заживлені разом і невозможно відключити от просто тільки разом з лікарнею. Або якщо вскрить асфальт, покопатися в землі при двадцяти градусах і там щось перекинуть. Ну, от воно того коштує, от воно того варте, ну і взагалі, ну, потішить самолюбство, ви хочете, щоб вашим сусідам було так само погано, як вам. Ще одна із вимог – відключити вуличне освітлення. От, я не знаю, я кажу як людина, яка водій, яка іноді їздить ввечері на авто за кермом і вигулює собаку вранці. Дуже важливо, щоб було вуличне освітлення. Того, що люди в чорних курточках переходять через дорогу. І якщо не буде ліхтарів, то їх буде дуже погано бачити з-за керма. Ну, от просто людина в чорній курточці, особливо ще коли переходить в неположеному місці, то її дуже важко побачити, тільки при світлі фар. Е, люди, які йдуть на роботу вранці. От у нас в Полтаві, от в моєму райончику, світло вмикають чітко з шостої до шостої двадцять. Я просто вигулюю собаку в цей період, я вже замітила. От просто, щоб люди, які йдуть на роботу там на сім і виходять у шість, щоб у них був оцей відрізок двадцять хвилин дійти із своєї темної вулиці до автобусної зупинки. Люди, в яких є малі діти, які йдуть ввечері додому. Ви хочете, щоб ваша дитина йшла по світлій вулиці чи по темній вулиці? От дитина буде йти по абсолютно темній вулиці по тротуару. Ви точно цього хочете? Ну от для цього вуличне освітлення. І наостанок ще велике проханнячко, якщо вже таки надумаєте йти е, на мітинг, Станьте хто-небудь з картонкою, що вимагаємо від влади. Е, Міндича можна не повертати, а конфіскувати все майно Міндича, продати його і купити генератори. Це, знаєте, я, я, я що я не людина, мені теж хочеться когось дуже сильно покарати. Ну, якщо він, падло, втік, ну він же ж втік з України, втік, значить, все його майно можна забрати на користь держави і продати, і купити генератори. От така у мене добра фантазія, я нічого поганого не хочу, я просто хочу забрати все майно. От оце я підтримую, це я согласна. Якщо ти втік з країни у війні, насравши тут нам з усієї сили, то ми маємо право абсолютно законно забрати твоє майно. Хочеш поборотись за майно, повертайся в Україну, сідай в тюрму, сиди. Ну, то це таке мені хочеться. Я, я теж людина, мені теж притаманна звичайні оці людські почуття, хочеться покарати якусь суку. Але якщо ви виходите на вулицю, тому що ви слідуєте російській методичці, то це не ок. От, чуваки, це не ок. Росія нас обстрілює, щоб ви виходили на вулицю. Ви виходите на вулицю. Росія бачить, що це все працює, значить, ми їх будемо обстрілювати ще дужче. Ну, молодці. Просто молодці, шикарно.